Вітаю на Р Б К Україна. Сьогодні вночі Луцьк пережив найбільш масовану атаку від початку повномасштабної війни. Місто атакували десятки дронів, п'ять ракет, чотири кинджали і одна крилата ракета. Загалом по території України було випущено сімсот сорок один засіб повітряного нападу, сімсот двадцять вісім ударних шахедів і дронів-імітаторів, сім крилатих ракет типу «Іскандер», е, К або Х сто один, а і шість кинджалів. П П О змогла знищити сімсот вісімнадцять цілей. Моє ім'я Дмитро Олійник, я маю намір про це поговорити. Загалом про ситуацію на фронті. Маю на зв'язку майора запасу ен ге у, ветерана війни Олексія Гетьмана. Пане Олексію, добрий день.
Добрий день вам.
Сьогодні маємо такий відсоток знищення цілей: п'ятдесят чотири відсотки ракет і дев'яносто вісім ударних Б П Л А. По дронах нібито чудовий результат, чого не скажеш про ракети. З шести аеробалістичних ракет «Кінжал» взагалі нуль збито. З чим це пов'язано? Це, е, про дефіцит ракет-перехоплювачів чи, можливо, про розташування П П О? Чи не вперше росіяни так активно гатили саме по, е, північному заходу країни? Е, чи, можливо, росіянам просто вдалося перевантажити нашу П П О?
Ні, ну перевантажити навряд чи, бо е, знищена велика кількість шахедів. А з приводу того, що ще не було знищено саме кінжали, ну проти них може боротися е, переважно е, Петріот. Комплекс, е, на жаль, або не, не було ракет, або не було там комплексу, який мав би їх перехоплювати. Нам треба більше зенітно-ракетних комплексів. Про це казав вже більше року тому, казав президент України, як Верховний Головнокомандуючий, що нам потрібно щонайменше двадцять п'ять комплексів, щоб умовно захистити двадцять п'ять областей. Ну, умовно, скажімо так, бо зараз не всі ми контролюємо, Крим не контролюємо, ну, ми розуміємо. Е, як казали представники, скажімо так, народні депутати, не хочу повторювати, хто з Верховної Ради, що ми маємо вісім е, зенітно-ракетних комплексів «Петріот», із них шість захищають е, Київ. Ну, це не тому, що Київ такі, таке красиве місто, а тому що Київ – це як будь-яка столиця будь-якої країни, вона має і центри прийняття рішень, і центри керування, і, і центри зв'язку, ну все, що е, має бути відбуватися в столиці. І тому залишається два комплекси. Двома комплексами всю територію України захистити практично неможливо. Тому не збили не тому, що е, погано працювало, а тому що там швидше за все не було е, саме на Волині, не було тих зенітно-ракетних комплексів, які би мали перехоплювати інші ракети, крилаті ракети, так, їх можна перехоплювати літаками, еф шістнадцять, міражами, та й не тільки зенітно-ракетними комплексами різних модифікацій, які в нас є, в тому числі трьохсотими, буковськими, переробленими буковськими, ну і так далі. Тобто там вистачає чим їх збивати. Аеробалістика виключно, на жаль, кінжал, ну, може САМП-Т спробувати, ну, там ймовірність не така висока, як в кінжалі. Тому тут питання не до П П О, а питання до наших партнерів.
З приводу постачання нам комплексів протиповітряної оборони для захисту. Ну, тут ще раз, шість із восьми, шість навколо, ну, на Київщині, скажімо так. Це не, вони не, давайте, щоб не одразу не було, що вони там ледь не Банкову охороняють, чи там Грушевського. Ні, вони охороняють те, що важливо в центрі, ну так склалося історично, історично, що в центрі, може це неправильно, можна, може ми згодом прийдемо до того, що будуть диверсифіковані центри по всій країні. А ще з радянських часів повелося, що, ну як в Москві, наприклад, там, от в Вашингтоні такого нема, наприклад. Чи, я думаю, що в Лондоні такого нема. А от у нас ще залишились такі, на жаль, рецидив такий старої хвороби, все розміщати в центрі, і от Київ тому має бути захищений, не тому що нам так треба захистити там когось безпосередньо особисто, а тому що тут багато чого треба захистити. Тому от, а шахеди, тут в нас ми боремось іншими засобами шахедами, в тому числі засобами радіоелектронної боротьби, бо більше чотирьохсот було втрачено саме локаційно, це означає, що реби просто їх погасили. І тут, ну, нам не треба патріоти, в нас є власні, ну, власні і наших партнерів в достатній кількості ці засоби, що ми можемо равномірно охороняти всю країну. А проти балістики і кінжалів, і гіперзвукових тільки, і, ну да, проти кінжалів і балістики це тільки патріоти, і нам їх треба, ну, один обіцяють дати Трамп, може на Мерца давлять трошечки, щоб він дав з Німеччини ще один, ну, ще два нас точно не, ну, покращить ситуацію. <laughs> Ну, що два на всій Україні, крім того, ще два це вдвічі покращить на сто відсотків. Це можна так подавати, буде нічого собі, на сто відсотків збільшилась кількість, крім Києва, але все одно це ми не зможемо захистити всю країну. Нам, нам треба ще не два, нам треба ще двадцять.
За словами начальника комунікації повітряних сил Ігната, однією з головних цілей для ворога в ці дні цього разу були аеродроми або один аеродром. Наскільки взагалі легко чи складно росіянам досягнути цілей, враховуючи, що ну ми знаємо про мету, про наміри і, напевно, піднімаємо, передислоковуємо літаки, і з іншого боку, вони е, теж розуміють, що в нас там немає патріотів. Для них же це не секрет, те, що ви зараз говорите, то виходить, що навпаки вони можуть тепер бити і добивати цей аеродром. Наскільки взагалі там зараз проблемна ситуація виходить у нас?
Ну, по-перше, по, по летовищу можна бити, якщо бити просто по зльотно-посадковій смугі, смузі, ну, це неприємно, але його можна відремонтувати доволі швидко, скажімо так. Літаки, де вони знаходяться, ну, ми готувалися до прийому літаків «Міраж» і еф шістнадцять, і, по-перше, вони не базуються в одному місці, по-друге, вони не завжди базуються в Україні, скажімо так, ми їх можемо переміщати, ну, якщо вони не виконують бойове завдання, знаходяться на профілактиці, скажімо, на регламентному обслуговуванні, то це можна проводити в Румунії, в, в, в Польщі, в, де завгодно. Це наше право, ми, право наших партнерів, якщо наші літаки там будуть знаходитись і в той час, коли вони не виконують бойове завдання. Ну і плюс до того ж ми їх переміщуємо всередині нашої країни, ми підготували певні сховища, де вони могли би знаходитись. І ворогу, ну, доволі важко знайти, де саме знаходяться ці наші літаки. З одного боку, а з іншого, в них теж і агентура працює, на жаль. І в нас є, на жаль, люди, які колаборують, тобто підтримують, скажімо так, ворога, чи за гроші, чи по якимось хибним переконанням. Тому цілком можливо, що вони, а може це була деза з нашого боку, і вони впевнені були, що там є наша, велика кількість наших літаків, і вони туди позапускали велику кількість і перепахали поле просто десь, і все, і нічого не досягнули. Ми ж не чули про втрату наших літаків, не чули. А я не думаю, що ми б це приховували. Навіть коли у нас падають літаки, ну там можуть обережно казати, що декілька варіантів, чому він впав, або уламки шахеда, або навіть дружній вогонь. Тут ми не, не робимо чітких акцентів, ми передаємо просто, ну, офіційно декілька варіантів, що могло відбутися. Але ми точно не приховуємо сам факт. І якщо б вони влучили в наші літаки, ми б, ми б це не приховували. Ну, ми не можемо так робити, бо за нами дивиться весь цивілізований світ, як ми подаємо інформацію, і ми не маємо права, так як росіяни, просто відверто брехати. Ну, та й ментально ми так не можемо.
Отже, можна сподіватися, що не вдається росіянам знищити наші літаки, однак їм вдається знищувати наші територіальні центри комплектування. В сухопутних військах заявили про те, що Т Ц К перейдуть на дистанційний формат роботи. Нардеп Федієнко каже, Т Ц К переходять на мобільний формат без черг і скупчень. Ну і керівник Центру протидії дезінформації також каже, що росіянам не вдасться зірвати мобілізацію, тому що у нас вже все оцифровано. Якими ви бачите взагалі загрози зараз, ступінь загроз для Т Ц К і мобілізації в цілому, з огляду на те, що росіяни б'ють по центрах комплектування?
Ну, загроза є, але зірвати мобілізацію вони точно не здатні, бо, ну, ви знаєте, для того, щоб це було не емоційне висловлювання, а для того, щоб це було, ну, може, не треба додаткова інформація ворогу, але ми знаємо, це не є таємниця, скільки в нас людей мобілізується, ну, наприклад, щомісячно, чи принаймні, які наші потреби. Ну, може, не треба казати, скільки в нас Т Ц К, хоча я думаю, що, знаєте, секрет Полішинеля, чудово знають вороги, де і скільки в нас Т Ц К, якщо вони по ним стріляють. Ну, якщо б інформація подавалася б таким чином, що в нас візьмемо всі наші Т Ц К за сто відсотків, і атака відбулася, вдалося зруйнувати, а не знищити, там, наприклад, два відсотки Т Ц К, то е, далі виникає риторичне питання, це вплине чи не вплине на мобілізацію? Відповідь очевидна, не вплине. Тому А коли починаються, знаєте, притягнути за вухо, щоб, ну, не знаю, звернути на себе увагу якихось видань, чи просто щоб якісь там лайки отримати, чи ще, ну, увагу в першу чергу, чи просто щоб посіяти смуту, виконуючи якесь там ІПСО Російської Федерації, багато Т Ц К знищено, або чи багато Т Ц К знаходиться в загрозі. Багато — це скільки? Ну, просте питання. От скільки у нас, якщо у нас, ну, хай буде сто Т Ц К, щоб не відсотки, для, для багатьох людей відсотки це чомусь е, <laughs> погано школа. Ну, це таке. Не всі ж мають бути фізиками, всі фізики і лірики, да? Ну, хай це буде лірики. Коли колись дуже мені так дивувала одна людина, начебто з вищого освіту, каже: от я не розумію, що це з цими відсотками. Я взяв там якусь цифру, відняв, ну, від ста відняв десять відсотків, а потім додав десять відсотків, так знову сто не вийшло. Я говорю: та ти що, серйозно? Як же так? Що ж таке? Що ти там неправильно з калькулятором? Ну, бачите, ну отак воно. Тому якщо, якщо ми будемо казати, скільки відсот, відсотків Т Ц К пошкоджено, тоді ми самі зможемо зробити висновок, чи впливає це, це, те, це чи не впливає. Але дзвіночок є. Е, треба на це звернути увагу і перейти дійсно на інші засоби комплектування, не тільки щоб були черги, щоб там було, ну, це можна ж, ну, слухайте, у нас, до речі, ми дуже не мало країн в Європі, які користуються такими електронними засобами спілкування з владою, з, ну, з різними структурами через, ну, Дію, через електронні засоби. Ну, не у всіх в Європі є електронні права, щоб ви знали. Спробуйте в Європі записатися в чергу по, по, по електронці. З вас дуже здивуються, особливо там десь в Іспанії, там взагалі буде вам дуже весело. І так далі. Тобто в нас е, от інформаційна складова, яку ми е, впровадили в нашій країні, вона, ну, в Європі, ну, не, не крізь таке є. Ми нам здається, що це просто. Люди, коли приїжджають там з Європи на якийсь відпочинок чи якийсь відрядження, кажуть: та ви ж слухайте, це ж можна з глузду з'їхати. Там так, щоб гроші просто перечислити, щоб все замовити, щоб стати в чергу, щоб записатися, щоб права, а от мій телефон, там, а посвідчення, а от мій телефон. Та навіть в такій дуже продвинутій Європі не крізь таке є. <clears throat> Тому можна комплектувати по-іншому, в інший спосіб. Не складно.
А не можу не спитати про ситуацію на фронті. Deep State повідомляє, що за минулу добу ворог просунувся біля Яблунівки, Колодязів, Зеленої Долини та Середнього. Це все Донеччина, це все на підступах до Костянтинівки і з півночі в напрямку Слов'янська і Краматорська. Чи на Донеччині змінюється динаміка, чи слід очікувати якихось збільшення інтенсивності наступу?
Ну, додалося, да. Ну, може збільшитись. Додалося е, живої сили туди, це казав командуючий Сирський, там більше ста тисяч на, на сьогоднішній день знаходиться, на Покровському, скажімо, напрямку. Це Покровський, Константинівський, Часов'ярський, Торецький, тобто всі це, це, як ми називаємо, Східний фронт. Е, посилилось, це не означає, що вони будуть щільніше плеч-о-плеч атакувати, ближче один до одного. Все одно навіть ці групи, які штурмові атакують, вони теж Це роблять по правилах, які прописуються, що сім-вісім метрів, то десять шагов має бути між людьми. Тоді одні, одною міною, скажімо, двох не накроє. Ну так, от, чи хто наступить на якусь протипіхотну. Тому може збільшитись інтенсивність, тому що вони, вони там стали проводити, проводити частіше ротацію. Тобто зміна відпрацювала, якщо їх не вбили, вони залишились, вони повертаються і йде наступне, кожні десять днів. В них відбувається тактична ротація, тобто відводяться ці групи неподалік від лінії фронту, там на декілька кілометрів, там вони приводяться до ладу, навіть відпочивають. І я не, не знаю точно скільки, от нема в мене такої інформації, але точно, що це не дві зміни. Тобто десять днів воюєш, десять днів відпочиваєш. Я думаю, що там зміни три. І вони, вони можуть стати частіше, ці зміни, тобто постійно свіжі сили. В нас ми не можемо таку, так робити ротацію так, так часто, тому що в нас не, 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 ну, тому, тому що ми розуміємо, чому. У нас менше людей, і певні питання <laughs> знов-таки до Т Ц, до Т Ц К є. Тому так, дійсно, там є певні складнощі, але просування, знов-таки, давайте казати, наскільки вони. От це, це та інформація, яка, от, знаєте, коли немає конкретики, і я не вас зараз хочу <laughs> звинувачити, ви так само кажете, як і всі інші люди, які несуть інформацію, от просунулись, і не кажуть конкретики, наскільки просунулись, наскільки метрів просунулись. Захопили там населений пункт. Що за населений пункт? Чи були там люди, жили в тому місці? Чи він залишився тільки адміністративно, десь на мапі, десь в місцевій там адміністрації, територіальної громади він, він обліковується, там вже, може, давно нікого нема. Ну, от скільки ми їздили по, ще, ще в часі АТО, по Донеччині, по Луганщині, ну там приїжджали багато сіл, де, де давно ніхто не мешкає. Там стоїть п'ять хат. Ну, воно формально по мапі є, да, це є населений пункт там Шевченківський. Та там нікого вже нема сто років. Ну, не сто років, років двадцять точно нікого немає, там хата вже розсипалась. Але коли ми подаємо інформацію, захопили нас, люди думають, нічого, це ще одне. Київ це теж називається населений пункт. Просунулося, наскільки просунулося. Хочу нагадати, що в двадцять четвертому році, який вони так рекламували, ще більше навіть, ніж двадцять п'ятий, хоча тут можна посперечати, що росіяни самі себе рекламували, вони просунулись за рік майже наступальних дій на відстань менше, ніж п'ятдесят п'ять кілометрів. Найбільше просування це було біля Покровська. Бо між Покровськом і Донецьком, між містами відстань п'ятдесят п'ять кілометрів. От там вони найбільш просунулися вглиб нашої території, це менше п'ятдесяти п'яти кілометрів. Тоді давайте задамо самі собі питання. Якщо армія, майже мільйонна армія за рік змогла просунутися вглиб нашої території на п'ятдесят п'ять кілометрів за рік і поклала е, майже півмільйона людей, це є успіх чи ні? Зараз їхнє просування, про що кажуть, ну вже не хочуть перераховувати, хто про це тільки не каже, тільки ледачі про це не каже, вони просуваються ще повільніше, ще з більшими втратами в двадцять п'ятому році. В двадцять шостому році вони взагалі просуватися так не зможуть робити потужні наступальні дії, бо немає у них на це ресурсу, і фінансового, і іншого ресурсу. Просто немає. Війна, може, і не закінчиться, але вона прийде в більш-менш позиційну. Глобальних наступальних дій, точково так, а Глобальних на двадцять шосте в них немає. Тому і кажуть, що захлинається наступ. Тому кажуть, що, кажуть, що вони нічого не досягли. Так, ми робимо е, маневри, ми робимо там мобільну, маневрену оборону, точково, ну, різні засоби, не тільки позиційну. Але ну, будь-яка армія, коли готується до наступальних дій, вона де-не-де просунеться. Питання, наскільки глибоко і за рахунок яких втрат. Ну, тому і будується, наприклад, три лінії оборони, а не одна. Це ж не означає, що ми готуємося відступати. Ну, навіщо ж ми будуємо другу лінію? Те, що ми плануємо відступати з першої, а третю, що ми плануємо відступати? Ні, просто всі розуміють, що може прорвати. І вони де-не-де просуваються. Лінія фронту не прорвана, не прорвана. Просування суттєвих нема. А то, що є невеликі просування, ну вони є. І що? Ну давайте пригадаємо інформацію, яку ми чуємо, наприклад, про Покровськ, ну зараз Костянтинівка, це по великому рахунку одна ділянка фронту. Скільки більше року ворог суттєво чи просто просувається біля Покровську. Ще раз, шановні слухачі і глядачі, більше року ворог просувається біля одного населеного пункту розміром з Бахмут. Що, може, щось, щось якось воно не складається. Ну, щось більше року просувається і просувається біля одного населеного пункту, не дуже великого, не мільйонника, рік просувається. І ніяк не може оточити навіть оперативно це місто. Може, нічого там такого просування і нема. Але для того, щоб привернути увагу, повторюю <laughs> знову до себе, деякі засоби масової інформації починають нагнітати таку. Ну, у нас, знаєте, коли йде добра новина, у нас це сприймається як ледь не, ледь не як, ну, щось таке нецікаве. А ми активно реагуємо чомусь на погані новини. От погана новина, у нас зразу увагу. Ну, я думаю, що ці е, представники цих видань, які так подають інформацію, це знають, тому щоб бути в центрі уваги, скажімо так, вони і подають нам інформацію негативно. Ну, це не зовсім правильно. Під час війни, може, треба якось більш-менш збалансовано. Не тягнути, що все погане, ну і, звісно, не розповідати про чашечку кави на південному узбережжі Криму незабаром. Тобто, ну, якось просто давати інформацію, от знищено стільки Т Ц К, скільки відсотків. І хай людина самостійно зробить висновок. Тоді це буде рішення, яке він прийняв сам, і за яке він буде відповідати, і це буде його рішення. А коли ми йому нав'язуємо мало, багато, тепле, холодне, та, ну, знаєте, тепле пиво і холодна кава мають однакову температуру. Все залежить від того, як це подати.
Пане Олексію, дякую вам за тверезий погляд на речі. Олексій Гетьман, майор запасу ен ге у, ветеран війни, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.